П'ять усвідомлень на п'ятому десятку. Так, сьогодні, 14 січня, мені виповнилося 40 років, і хочеться зафіксувати важливі речі, до яких приходиш з роками, і поділитися ними з вами. Перше, ми радше ризикнемо зробити те, що підказують нам оточуючі, ніж ризикнемо зробити те, що підказує нам серце. Ще й забуваємо, що кожен може стати тим, ким захоче себе створити. І навіть якщо здібності посередні, але є вектор і сумлінність, працьовитість, то це важить значно більше, ніж талановита розхлябаність. Тому сумлінно працювати і йти за голосом свого серця. Друге, усі ролі вже зайняті, і в кожної людини лишається тільки одна найкраща роль – її власна. Тільки вона дасть змогу розкрити зерно свого потенціалу та можливостей в повній мірі. Тому бути собою і писати свій сценарій. Третє – думати про себе, піклуватися про себе, бо якщо добре тобі, то буде добре і усім оточуючим. Четверте, закон сіяння і жнив справді працює. Будь-що, що ти робиш і про що думаєш, матиме наслідки. Тому робити вибір, виходячи з наслідків цього вибору, і формувати правильні звички. П'яте. Відносини – наше все. Нас навчили говорити та не навчили спілкуватися і домовлятися. Ми маємо вуха та не слухаємо, а просто чекаємо черги, коли самі можемо говорити. Ми хочемо чути приємні слова та самі заощаджуємо їх. Ми хочемо, щоб нас любили, та відношення до самих себе залишає бажати кращого. А ще ми хочемо бути впливовими, але щось заважає нам спочатку вплинути на себе. Саме тому тільки сьогодні, у свій день народження, я вирішив зробити для вас особливі умови на участь у школі «Свобода мови». Завітайте за посиланням у профілі, вам сподобається.